Слава Україні! Друзі, ось і настала Чорна п'ятниця та час нашої третьої прогулянки торговим центром «Три слони». Нагадую, що в період з 25 по 27 листопада у нас діють знижки до мінус 50% на всі групи товарів. А це, на секундочку, більш ніж 130 акційних товарів, з якими буде дуже легко облаштувати все ваше житло. Зараз ми з вами знаходимося на другому поверсі торгового центру у салоні «Zlatamebel». Я пропоную довго не затягувати, а одразу перейти до огляду. Я підібрала ось такий диванчик. Цей диван називається Бенето. Зараз він на знижці мінус 30%. Його початкова ціна 92 995 гривень. А зараз дуже вигідна пропозиція, тому що придбати його можна лише за 65 100 гривень. Тканина, з якої він виконаний, це є шиніл. А ми вже з вами знаємо, що ця тканина є дуже стійкою та довговічною. І диван має безліч переваг. По-перше, він розкладний. Його права частина розкладається, є спальне місце. По-друге, він має дуже багато рухомих частин. Піднімаються підлокітники, піднімається спинка. Спинки так само рухомі. Ось. І так само його велика перевага в тому, що він має дуже багато ніж для зберігання. Ніші сховані у цій частині, а також таку велику частину для зберігання маємо ось тут. Як для мене, це дуже класний варіант, який чекає на вас у салоні «Zlatamebel». Навпроти салону «Злата» розташований салон «Buczynski», де зараз діють знижки до мінус 40%. Тут можна обрати корпусні меблі, столові групи, спальні, вітальні та передпокої. Я для нашого огляду обрала дуже гарну і ніжну дитячу кімнату, яка називається «Букет». Цей набір виконаний з вільхи. Комплект складається з ліжка, приліжкової тумбочки, комоду на 4 відділення та шафи для книг. Неймовірно вигідна пропозиція, тому що початкова ціна набору 62 060 гривень, а зараз меблі для цілої кімнати можна придбати лише за 46 545 гривень.
Можна помітити, на другому поверсі торгового центру «Три слони» розташовано дуже багато салонів, що представляють м'які меблі, а також ергономічну мебель, меблі для офісу та освітлення. Але давайте завітаємо в Konstanta. Konstanta вже дуже багато років на ринку, тому я підозрюю, що ви вже чули про цю компанію. Я підібрала для огляду ось такий диванчик. Він виготовлений з рогожки, а ця тканина є дуже щільна і довговічна. Цикл стирання її становить 100 тисяч. Початкова ціна 26 тисяч 365 гривень, а зі знижкою мінус 20% придбати його можна лише за 21 тисячу 90 гривень. Диванчик розкладний. Зараз я вам покажу, як він розкладається. Одразу зверніть увагу, що він має ніші для зберігання не лише в цій частині, але й у боковій. Наведемо трохи порядок. Трохи, трохи порядок. О, так файно. Матрац має незалежні пружини, а тому є дуже комфортним для сну. Підійде для невеликих кімнат, ну і стане таким стриманим, але яскравим водночас акцентом вашої кімнати. А зараз ми з вами проходимо через зону, з якої дуже легко облаштувати все для сну. Так, зараз салон «Територія сну» пропонує мінус 15% на ковдри, подушки, наматрасники, до мінус 30% знижки на ліжка і до мінус 50% знижки на матраси. А ось салон навпроти Magniflex пропонує знижки до мінус 25% на ліжка з виставки, дуже стильні ліжка, та до мінус 25% на матраси. Тож ласкаво просимо. А зараз хочу вас познайомити з компанією Радо, з якою буде дуже легко облаштувати ваш передпокій, вітальню або спальню. Усі меблі у салоні виготовлені з натурального дерева. Зараз тут діють знижки до мінус 50%. Це така стримана розкіш, яка ніколи не вийде з моди. Ще я розкажу вам секрет. Я була на виробництві Радо, і тому у їхній якості можете не сумніватися. Дійсно, дуже цікаве місце в Рівненській області.
Один з найбільших виборів ліжок пропонує салон Mebliori. Зараз тут діють знижки до мінус 30% на ліжка та до мінус 40% на матраци. Вибір тут дійсно дуже великий. Однією з переваг салону є те, що більшість ліжок знаходяться в наявності, тож вам не доведеться довго очікувати на доставку. А тепер дивіться, шок-контент. Початкова ціна, наприклад, ось цього ліжка, ліжко Твіст, до речі, дуже гарний дизайн, була 17 343 гривні. А акційна ціна лише, увага, 14 900 гривень. При цьому ліжко має підйомний механізм, має ніші для зберігання, основа ліжка виконана з соснового брусу, а каркас з ДСП. Має букові ортопедичні ламелі, тож дуже кльова пропозиція для зручного та комфортного сну. Як вам таке? Друзі, коли гулятимете другим поверхом торгового центру «Три слони», не проходьте повз салону «FRANKOF». Тут зараз діють знижки до мінус 50%. А мені вже пора з вами прощатися. Бажаю вам вдалого шопінгу, бережіть себе та тепло у своїх серцях.